Загальнорайонна акція зі збору макулатури для війська, яка тривала від березня, завершилася врученням призів найактивнішим учасникам. Зокрема, мультимедійний пристрій з екраном у присутності членів батьківського комітету та школярів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 був переданий ініціатором акції Олександром Ганущиним. Саме цей навчальний заклад назбирав найбільшу кількість паперової вторсировини – понад 13,5 тонн паперу зі 46 їхній. І особливо відзначилися тут учні 4 В, де керівником Зоряна Швець. Вони назбирали більше як 1,5 тонни паперових відходів. Спортивний інвентар за активність в акції і здобути друге місце з результатом понад 7 тонн отримали учні Бродівської загальноосвітньої школи номер 4. Також спортивний інвентар було передано і в ГАІ Смоленську неповну середню школу. Абсолютними ж переможцями районної акції, яка охопила 37 шкіл Бродівщини, стала Бовдурівська початкова школа, де всього 6 учнів, які назбирали кожен по 24,5 кг. Разом це 148. Для цієї школи вже з виручених за макулатуру коштів було придбано електронасос. За підсумками акції Броди перевершили навіть Львів.
Поставити крапку в тій акції зі збору макулатури, котра проводилася у всіх школах району, і на якій наші маленькі діти зібрали фактично рекордну, я вважаю, кількість макулатури, це понад 45 тонн. В цьому питанні вони обійшли Львів. І, власне, за ці кошти, за частину цих коштів ми хочемо купити цими днями прилад нічного бачення і передати його бродівчанам, котрі боронять нашу Україну напередку.
46 тонн 345 кілограм макулатури, зібраних учнями своїм транспортом, вивозили і пакували у вільний вечірній час волонтери громадської організації «Самооборона Бродівщини». Напружена робота тривала майже 2 тижні, враховуючи пошук підприємства з найвищою ціною. Як ефективно розподілити виручені кошти за макулатуру, майже 90 тисяч гривень, організатори акції обговорили з представниками шкіл-переможців. Для 7 мобілізованих військовослужбовців Мостиського прикордонного загону, що несуть вахту біля Маріуполя, було придбано прилад нічного бачення вартістю понад 40,5 тисяч гривень. Залишок коштів близько 50 тисяч гривень учасники наради вирішили витратити на придбання літнього одягу і берців для мобілізованих земляків. Зокрема, на Волині вже замовили 50 комплектів німецької літньої форми, про яку просять всі хлопці. Також купують для бійців літні берці по 600 гривень за пару. Уся військова амуніція, придбана за виручені з макулатури кошти, маркована написом «Герою від дітей Бродівщини».
Наші так визначилася місцева, так би мовити, самооборона, котра разом зі мною проводила цю акцію. Це наші прикордонники, котрі служать у Великомостівському прикордонному загоні. Вісім хлопців, котрі стоять на блокпосту і пильнують біля Маріуполя в секторі М ситуацію безпосередньо на лінії фронту. Думаю, що якби бійці перенеслися з передової безпосередньо в цю залу актову школи номер 4, то у них би було заряду куди більше, ніж буде від того приладу нічного бачення, котрий їм безумовно потрібний за результатами цієї власне акції. Тому що діти заряджають, діти своїм прикладом показують, що вони добре розуміють, що війна — це війна, і треба допомагати тим, хто на передовій. І це, повірте, це дуже діє.